Сьогодні у нас є 4 вересня. Ось такий можна побачити абрикос. Є сорт цунамі. Йому не властиво достигання в таку пору. Чому він у мене вже зараз практично достигає? І якщо ще в когось є якісь пізніші сорта, ви можете це зробити на абрикосі. І на майбутній рік зберегти це відео, щоб ви знали, що можна зробити для того, щоб спілість змістити на мінімум на тиждень, на днів 10 раніше, отримати якийсь гарний врожай. Зараз розкажу коротенько, дочекайтеся, все буде нормально. Дивіться, ось кажу персик, ось абрикос в мене є. Сорт цунамі, сорт ранній, звичайно, але дивіться, який вже є в нас результат. Саме перше, ви маєте звертати увагу на обрізку. На обрізку зимню і на обрізку літню. Ви бачите, які в мене пагони ось молоді. Ось один молодий пагін, ось це вже переведено, воно нам це орічний пагін, щоб ви розуміли. І в мене середина, зверніть увагу, звернули, да, увагу? Середина в мене <clears throat> повністю провітрюється і сонце попадає. Можна теж побачити, що персик получає максимум сонця. Це раз. І друге, в кінці травня ви маєте вносити, ну, в моєму випадку я вносив в кінці травня фосфорно-калійні добрива. Я вносив їх два рази по листу: фосфор і калій, без азоту. І, в принципі, це всі такі маніпуляції, які потрібні для того, щоб світла крона і трохи вносити добрив, щоб він хорошо у вас достигав. Якщо у вас по якійсь причині на даний момент абрикос, а на майбутнє, до речі, і персик, це стосується персика теж, ви можете внести його під корінь, будь-які фосфорно-калійні добрива. Вони там будуть розставати і входити у вас в деревину. І обов'язково ви фосфорно-калійні добрива маєте внести ще <clears throat> в кінці літа, після збору врожаю, для того, щоб вся деревина хорошо дозріла і взиму воно чудово зайшло, нічого не померзло, і на наступний рік ви мали доволі непоганий врожай. Отак от. Пробуйте, працюйте. І не забувайте, що в нас зараз будуть нектаріни достигати, персики, тому теж ви маєте зробити такі маніпуляції.